Салют, друзі, це Den Key, я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я продовжую свою подорож по Румунії і вирушаю у Трансильванію. Хочу відвідати декілька міст, декілька фортець і, так би мовити, відчути дух зимових румунських Карпат. Зараз я знаходжусь на вокзалі міста Бухарест, північний вокзал Гаре ду Норд, і вирушаю у бік міста Брашов. А саме хочу зробити зупинку у Сінаї, першій, так би мовити, туристичній атракції румунських Карпат. Хочу сказати, що румунський вокзал та взагалі Румунія виглядає точно так, як ви її собі уявляєте. От мій потяг. І що цікаво, я не зміг купити квиток другого класу. Не знаю, з чим це пов'язано, я не зміг його купити ні тиждень тому, ні вчора. Різниця там в 3 євро, але в цілому подорож, яка займе 1,5 години, коштувала 17 євро. Номери вагонів написані на папірчиках. Ну що ж, комфортабельні сидіння в стилі графа Дракули. Ну, доволі так все хаотично, люди не сідають по своїм місцях.
O, mult mai bine. Uite zăpadă!
Da, să începe muntele dacă mă duc.
Pe munte normal.
Нарешті станція Сіная. <laughs> Сніг іде, вже забув, коли його останній раз бачив, як він падає з неба з цими потепліннями. Просто це явище зникло в Центральній Європі. Але тут є, навіть прийшло сповіщення про буран і завірюху на висотах вище 1700 метрів. Тризірковий готель Карайман, який був побудований у 19 сторіччі. Можна зараз тут заночувати приблизно за 80-90 євро за ніч. Будівля казино міста Сіная, яке було побудоване у 1912 році. На жаль, зараз тут знаходиться лише просто звичайний конгрес-центр, тому депнути не вийде. А от і чарівний трансильванський архітектурний жанр. Те, як ми його собі уявляємо. Стара Румунія, як в тій пісні, пам'ятаєте? Очі ясно на душі, я не знаю. Ніч розкидала вогні, я збираю. Ти про мене не питай, за мною не голоси.
Синайський монастир 15 сторіччя. Церква зараз на реставрації. В церквах просять не знімати, але можна кинути оком на монастирське подвір'я, яке в такому виді саме існує з 18 сторіччя. Та неймовірна оця структура будинків з конічними дахами, з різними добудованими терасами. Вражає. А тут же на підході доволі класичний карпатський базар, я б так сказав. Так, для початку завітаємо до Пелішору, невеличкої літньої резиденції румунських королів, яка була побудована на початку ХХ століття. Пелішор, що буквально означає маленький Пелеш, був побудований у 1903 році за наказом короля Кароля І як літня резиденція для свого сина і майбутнього наступника Фердинанда І, майбутнього короля Румунії. Так, всередину <laughs> я і не потрапив. Годину простояв у черзі і ні слом, ні духом виявляється, що через завірюху зникло світло. І ніхто нічого про це не казав, поки вже не вийшли, не сказали, от там ідіть кудись там, повертайте квитки. А, просто абсурд. Що ж, ну і власне, основний палац Пелеша. Близько 40 років він будувався, якраз в 1914 році, напередодні початку Першої світової, його було добудовано. От, купити сюди квиток не вдалося, бо все було продано. Але виявляється, і слава Богу, бо <laughs> зникло світло і людей просто не пускають, чекають, коли з'явиться світло. Ну, а чи з'явиться воно тут, в румунських горах, невідомо. Так, ну і, звичайно, як в усіх цих класичних палацах, окрім самої будівлі, ще і чарівний розкішний парк. Ну і, власне, засновник палацу, перший король Румунії Карл І. Так, ну що, і, так мовити, декілька фактів. З 1866 по 1914 відбувалося будівництво цього палацу, а належало королівській родині. В 1947 році у Румунії був встановлений комуністичний режим, звичайно, за результатами Другої світової, після радянської вже окупації. Нагадаю, Румунія була союзником фашистської Німеччини, і румунські війська доволі жорстоко себе поводили на теренах тогочасної України. В 2006 році, через майже 60 років власності держави, Передали назад палац королівській родині. От. Але після довгих перемовин знову, здається, Міхай І, так, вже сучасник наш, який помер у 2017 році, повернув його назад державі. Так, переходячи з рук в руки, зараз це, можливо, одна з головних національних пам'яток і така туристична локальна головна атракція, Мекка і цікаве місце. Дивно, що <laughs> для такого підприємства, яке живить місто, не змогли побудувати якусь, поставити генератор на два будинки, щоб безперервно все працювало. Але Румунія, що з неї взяти? Так, дивлячись тут навкруги, я дивуюсь, чому їх взяли в ЄС, а нас ні. От, ну, сумно та й годі. Все, в принципі, можна рухатися назад на залізничну станцію. В такому еклектичному стилі, тобто добірка різних стилів, тут все побудовано. 3200 квадратних метрів площа, 160 кімнат та 30 ванних. От все, щоб насолоджуватися королівською розкішшю. Що ж, поки я повертався, світло увімкнули. І вдалося зайти зі своїм квиточком. Тут будівля. Доволі сучасно все виглядає, не дивлячись на те, що цьому інтер'єру 100 років. Знаєте, загалом це дуже нецікаво виглядає. Зйомки в оцих всіх палацах, поспіхом на телефон. От. Тому декілька кадрів, щоб мати враження. Жилі покої доволі типові. І хоча житлові кімнати вже не здаються такою розкішшю нам у 21 сторіччі, а от оці внутрішні простори, вони досі вражають. Приємно так скриплять сходи. Багато не знімав, бо палац і палац. А що ви очікуєте за 5 євро? <laughs> Вся ця історія будь-яких цих таких номінальних принад, вона приблизно однакова. От дивіться, як багато жили наші лідери. От. Ну, не вразило. Тут, звичайно, дуже індивідуальні враження, але мені здається, що зовнішнє тут набагато цікавіше внутрішнього. Зі стежки знизу виглядає набагато цікавіше. На шляху назад до міста нескінченний ярмарок.
Вийшли на собор монастиря трошки з іншого боку. Ну і сідаємо на потяг. Їдемо в Брашов. Довелось влітати на останніх хвилинах, але що вам скажу, другий клас нічим не гірший перший. А вбиральня, яку я не став знімати, <laughs> знаходиться в жахливому стані, приблизно як в потягах Івано-Франківськ-Рахів чи щось в такому дусі. Ну і раз на вулиці завірюха, можна оглянути готель. Тризіркова кімната в чотиризірковому готелі коштує десь 80 євро. Як мені здається, дорого для Румунії, але такий порядок цін. З цікавого, не завжди таке є. Може, другий раз таки бачу. Набір нитка-голка. Готельний. Спонжик для взуття, щітка. От, ну і що мене дійсно здивувало, це <laughs> такий маленький подаруночок, так би мовити. Такі пакети для травлення, <laughs> ензими для травлення. Доволі, доволі цікаво. Цікаво, що тут є ресторан, можливо, знадобиться. Ну і на вулиці балкон. Давайте вийдемо. Балкон. Що тут сказати? Чарівна отака вулиця. Окрім того, присутня Біблія на 4 мовах. Це потужно. Новий заповіт. Так, ну що, <clears throat> доброго ранку. Сьогодні вже погодка розвиднілась, температура -2 і час вирушати до фортеці Бран, яка пов'язана з легендарним графом Дракулою і цим видатним художнім твором. Ну а для цього треба спочатку туди дістатись, і я спробую зробити це звичайними міськими маршрутками. Так, встрибнув 41-й автобус, який їздить до автостанції номер 2. Так, ну що ж, місто Брашов у всій своїй красі і автостанція номер 2. Доволі зрозуміла нашому сприйняттю.
Не плутати з автостанцією головною, яка знаходиться там же, де центральна залізнична станція. В інтернеті пишуть про якісь вказівники. Немає ні вказівників, нічого, просто шукаємо автобус до Брана і все. Звичайним способом. По-домашньому тут, так би мовити, дуже по-домашньому. Гори, голуби, полишені кіоски. Класика. Ух, ну що, майже годину їде автобус. Ціна всього 13 румунських леїв, 2 євро. Тому, так, звичайна регіональна маршрутка. Якогось шатлу спеціалізованого тут немає. Власний фортеця, і тут в такому серденьку можна сфотографуватися. Що ж, базар плавно перетікає у чергу на вхід. По понеділках замок працює з 12 до 6. Отже, подвійний кордон черг. Варто відзначити, що замок Бран – це головна туристична атракція Румунії. Місце, яке ірландець Брем Стокер зробив популярним завдяки своєму художньому твору. Але в цілому, історично, ця фортеця ніколи ніякого великого значення не грала. Так, черга серйозно затягнулася. Тут мало того, що годину стояти в звичайній черзі, а швидкий вхід Fast Line коштує 40 євро. Звичайний квиток 20 євро. Так, ну що, не пройшло і півтори години, як ми всередині. Історія цієї фортеці почалася у 13 сторіччі. Тевтонський орден побудував тут невеличку дерев'яну фортецю для охорони перевалу між регіонами Трансильванія та Валахія. А Дітріхштайн називалося місце, камінь Дітріха, і це був початок цих укріплень. Бачите, в маленьких кімнатах експозицій небагато. Після вигнання Тевтонського ордену обороною цього місця займалися плем'я так званих секечів, або, по суті, це мадяри, тобто угорці, які жили на території Румунії. Вони і побудували фортецю, яка аж до 18 сторіччя була реальним опорним пунктом в цій місцевості. Підйоми доволі автентичні. Дійсно, тут тримати оборону зручно. Уявляєте, що ви підіймаєтесь в такому вузькому проході, і згори на вас сипляться стріли, каміння або Розтоплене масло. Невеличка кімната страху для дітей, присвячена вампірсько-перевертневій тематиці. От якісь артефакти зроблені. От. Доволі тут, в принципі, атмосферно і гарно зроблена експозиція, але через залюдненість це дуже важко, знаєте, проникнути цим духом цієї історії. Ну, це, знаєте, просто в дусі <laughs> якоїсь ярмарки в маленькому місті з будки з жахами, знаєш, в якомусь передвизному циркові. <laughs> Ну, це, звісно, це експозиція жалюгідна, але для дітей підійде. Ставши частиною Румунського королівства у 1920 році, ця територія і цей замок належали королівській родині. Після 1948 року, коли у Румунії до влади прийшов окупаційний комуністичний режим, замок націоналізували. У 2006 році, після вступу Румунії до Євросоюзу, вона була змушена прийняти закони про повернення експропрійованої власності. І замок повернувся до королівської родини. Хочу констатувати, що вид внутрішнього двору – це, мені здається, все ж таки найкрасивіше, що тут є, власне, всередині. Ну, а це, власне, ми з Владом Цепешом III, тим самим князем роду Драгулешті, який і став прототипом того <laughs> кривавого божевілля, про яке ми думаємо, коли згадуємо слово Дракула. От такі вони, драконові люди. Що, друзі, і на фоні цієї нескінченної черги хочу дати якусь думку про це все. Знаєте, мені здається, румуни зруйнували свою історичну пам'ять в цьому місці в угоду цьому захопленню Дракули і всю цю історію. Це мені нагадало, як декілька років тому я з родиною відпочивав у Дубровніку, так? І там аналогічна історія. Фанати «Гри престолів» перебивають всю цікавість до самого міста Дубровнік і до тих подій, які там відбувалися. І вся атрибутика присвячена лише цьому вигаданому серіалу, а не <laughs> якомусь, знаєте, дійсно якійсь силі цього місця, яке саме по собі дуже чарівне. От те саме трапилось і тут. Гіди сказали тут, що кожен рік відбуваються якісь зйомки. Майже кожен рік знімають або серіали, або фільми, або про Дракулу, або про якихось вампірів. Якась з фільмів з Робертом Дауні-младшим про Шерлока Холмса тут знімали. Не вщухає популярність цієї теми. І так, сюди варто приїхати, але варто приїхати з дітьми. От дітям буде цікаво. Вот, hello. Exit. Exit. Так. І Що я хотів сказати? Не в той бік я вийшов. І так, але я хотів вийти на ярмарку. Ну, неважливо. І варто відвідати це з дітьми місце влітку, якщо не буде черг. <laughs> Так я приїхав, бачите, на зимові свята. Бо все одно хотілося подивитись Румунію. Ну а тут пік, всі приїхали, бо у всіх з усього Європи вихідні. Особливо тут багачезно німців і болгар. От, болгарам недалеко, а німці вони всюди в німці в Європі. От. І тому, так, дійсно, гарне місце, але оця залюдненість, вона все руйнує. Тому шукайте час, шукайте сезон, якщо будете тут, особливо, якщо вдасться приїхати задешево. Так, непогано. Ну і, звичайно, непогано, я кажу не про це, що зайти у замок, а просто самі околиці, самі гори, Карпати, все ж таки дух. І хоча все так по автентичності щось нагадує Україну, але тут все ж таки є і власний архітектурний стиль, і якась своя кухня, ну і все інше, знаєте. Тобто все ж таки якась самість, звичайно, присутня. От, ну все щодо цього. Біля замку знаходиться великий шатер, майже цирковий, де знаходиться така композиція в середньовічному стилі. Називається Christmas Village або Medieval Village. Трошки стилістики, так би мовити, додає всій локації. Да, отримати цією палицею в обличчя — це не ілюзорна можливість. У Трансильванії найшов вечір. Замок чарівно підсвічується. І в цілому час шукати спосіб, як вибратись назад у Брашов.
Місто Брашов з вершини гори Тампа, яка нависає над історичним центром. Ну, а тут момент буквально рівня <laughs> таблички Голлівуд. Проходжу за написом Брашов, який величіє над містом. Місто, можна сказати, відразу вливається у Карпати. По стежках навіть висять знаки, які попереджують про небезпеку зустрічі з ведмедями. Ви бачите, по центру знаходиться міська площа. Зліва на пагорбах дві старовинні башти, які були частиною мура, а справа фортеця, яка оберігала приступи до міста. А от і залишки міського муру. Що цікаво, сама назва міста Брашов походить від печеніжського слова «фортеця». На початку 13 століття Тевтонський орден за, так би мовити, наказом угорського короля побудував тут першу фортецю і місто Кронштадт, або Коронне королівське місто. На місці футбольного комплексу стадіону Олімпія, бачите, <laughs> розташована міська ковзанка. Взагалі тут спортивні, так би мовити, комплекси на краю історичного міста створюють цікавий антураж. Ну що, час зайти в серце історичного міста. Отже, і щось, що можна назвати, перекласти як площа міської ратуші. Ну і, власне, міська ратуша по центру. Окрім доволі класичної ярмарки, тут присутня навіть величезна новорічна ялинка. Вау, ще й так рясно, рясно прикрашена. У нас в Німеччині таке рідкість. Та й, як, можливо, бачили з новин, ще й усілякі нелюбителі християнства ще й спилюють їх регулярно. Ця громада так звана Чорна церква, яка на початку 17 століття пережила пожежу і за що отримала, власне, цю назву. Ну і звичайні провулки жанру 18 століття. А от і наша добра знайома вовчиця, яка вигодувала Ромула і Рема, засновників Риму.
Піднімемось до фортеці. Фортеця Четецуя, яка була побудована у 1524 році. В наступні сторіччя з 17 по 19 слугувала гарнізоном для військ імперії Габсбургів. В Вікіпедії написано, що фортеця відреставрована, але якість реставрації бажає кращого. Наразі фортеця зачинена для відвідувачів. Від фортеці мала б відкриватися гарна панорама, але засніжило і нічого не видно. А чим же тут у Румунії готують? Звичайно, це різні види чорби. Чорба називається, по суті, різні супи. І доволі цікаве, що я куштую вперше. Це так званий молдавський борщ. Ну, інколи його називають тут просто борщем з куркою. Виглядає він доволі інакше, просто те, що б ми назвали суп. Тобто це не той буряковий борщ, до якого ми звикли, а щось таке більш таке супове. Я б назвав це більш схожим на юшку з куркою. Так, просто юшка з куркою. І все на тому. Смачного, якщо їсте. Куриця зварена з томатами. Ну і центральна, звичайно, <clears throat> карнавальна ресторанна вулиця. Сніг прям розійшовся. Весь тиждень приходили повідомлення про сильний вітер в горах, про небезпеку, про снігопади. І дійсно, задувало дуже сильно. Ну і от нарешті пішов просто чистий сніг. В Німеччині вже роки два я не бачив снігу в своїй берлінській, так би мовити, місцині. От. А тут доволі новорічна атмосфера. Місцева традиція. А люди в костюмах ведмедів – це національна традиція. У Румунії ведмеді – це священні тварини. Тому цей танець, він якби присвячений прощенню гріхів та, так би мовити, відпусканню минулого року. Відбувається це зазвичай між Різдвом та Новим роком. Так, ну що, на цьому ми завершуємо мандрівку В Румунію. Літак Візера повертає мене в Берлін. Що можна сказати? Доволі цікава, хоча й бідна країна. Чарівні замки, чарівна природа, ціни доволі європейські. Не скажу, що тут дешево, але дуже дешеве таксі. От. Ну і в цілому все. Так ви все бачили. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів вам, друзі! Аж сльози на очах. Один з бортів, який літав в Україну.